Всіх вітаю! Я думаю, що потрібно поділитися цією історією для того, щоб вона була наглядним прикладом, або повчальною, можливо, або, можливо, хтось з таким стикався. Ем, моя клієнтка розповіла мені цю історію. Коли я перший раз її зустріла, я подивилась на неї і думаю, вже така гарна дівчина навіть, тому що їй всього там тридцять п'ять років. Така гарна дівчина, така гарна, така красива, але мені чомусь так сумно стало, коли я її побачила вперше. Ну, але, думаю, людина не розповідає, не буду лізти в душу. Але чомусь її очі мені були такі спустошені, такі сумні. Та з часом я зрозуміла, чому. Вона розповіла, що вона стала вдовою два роки тому, в двадцять першому році. Ще, ну, ще до цього повномасштабного, навіть можна сказати, майже в двадцятому. І вона втратила чоловіка. От просто отак стався інсульт. Тобто, хоп, і за декілька хвилин людини не стало. І коли вона мені це розповіла, я кажу, але ж, ну, в них є дитина маленька, на той момент їй було е- п'ять рочків, цій дитині. Я зап... хлопчик. Я запитую, що а чи снилося, чи снилося щось сину перед тим, перед тим, як не стало чоловіка. Вона здивувалася, але каже, що так, снилося. І снилося не один раз, що так, снилося, що спочатку просто прокинувся в сльозах, що папа помер, його немає. Ну, там дитину заспокоїли, все. Потім проходить ще якісь, ну, днів п'ять, з її слів. І потім знову прокидається в сльозах, каже, що я там бачив, що якийсь дядя, він забирає папу. Знову цьому не придали значення, ну, типу, щось там дитині приснилося. Ну, буває, це ж дитина. Але я вам так скажу, що в дітей це ширма, яка у нас дорослих більш закритіша, у них вона такою, знаєте, таким тонким мереживом до певного віку.
І те, що діти можуть бачити більше, ніж ми, то це точно факт. Я думаю, що ви <laughs> могли спостерігати за тим, як діти щось собі там самі сидять в кімнаті, щось там бубонять, щось там з кимось самі граються, щось там переставляють. Ой, це тобі, а це мені, бери оте, не трогай, це моє. Щось отак, отак от, на кшталт цього. Це тому, що когось вони бачать. Ну, в той момент когось хорошого. В момент з моєю клієнткою це було взагалі нехороше. І дитині про це попереджали. Я це кажу до того, що коли людині уже час уходити, коли її заберуть, то сили підсказок не будуть давати. Тобто те, що дитина бачила, що хтось забирає папу, і це, до речі, вона бачила ще е, за тижня три, здається, до того, як е, не стало батька. А тобто за три тижні можна було ще щось зробити. Бо дитина, вона має ще якийсь трохи доступ до того тонкого, потойбічного світу, можна так сказати. І, в принципі, якби батьки звернули на це увагу, то, можливо, можливо, можна було б якось би цю ситуацію змінити. Тому що коли людину вже забиратимуть душу, коли прийде смерть, то ніхто не даватиме попередження, другого шансу щось виправити, щось зробити. Людина просто не стане і все. А тут, коли йде оцей момент, що раз прийшли, сказали, робіть щось, духи теж не можуть нам, знаєте, прямим текстом сказати, що йди до того лікаря, або йди туди, або йди сюди, купи те, купи се, випий такі ліки. Ні, їм, їм не дозволено аж так нам підказувати, розумієте? Але от якимись такими натяками, можливо, десь злякавши нас, живих людей, можливо, десь якось по-іншому підсказавши, так що конкретно та людина зрозуміє, показавши якийсь момент з дитинства, який е, асоціюється з чимось, з якоюсь там бідою, щоб її уникнути, треба то-то зробити, бо це вже було, і людина це знає. І тут виходить, що дитині показали, що от, от таке буде, що за батьком уже хтось прийшов, і він чекає. І він дитину лякає тим, що вона розповість батькам, і ті, може, якось заворушаться, щось зроблять.
Щось, може, можливо, перевіряться, можливо, підуть е- і, і перевіряться, і, можливо, до якоїсь знаючої людини, щоб вона не те, що прибрала смерть, це нереально, але, можливо, трішки відсунула ще на якихось тиждень, другий, щоб вони встигли щось зробити. Тому що, якби вони хоч почали цим питанням займатися, то, знаєте, дуже-дуже можливо, що цей би чоловік, ну, скажімо так, відбувся якимись би, ну, меншими, меншими, ну, тут порівняти зі смертю це складно, звичайно. Але, можливо, знаєте, там би стався якийсь а, не такий обширний там інсульт, і, можливо, там би руку відняло, або там ще щось. Ну, тобто, знаєте, те, з чим можна жити. А так виходить, що він пішов в самому розквіті сил, і вони дуже любили один одного. І саме, саме тільки починали своє таке от життя, тому що будували будинок, планували купити машину. Тобто, ну от, уже, уже от підходило це все, розумієте? І в момент, коли практично все вже готове, все, бери, насолоджуйся, живи, відбувається цей момент. І, звичайно, я розумію, що, що його душа, я розумію, що його душа тут поруч, поруч біля своєї дружини, біля своєї дитини, тому що він не готовий йти. Він був не готовий йти. Звичайно, він їм не шкодить, але з часом, я думаю, що він все одно трохи, трішки заспокоїться і відійде. Зараз він поки їх оберігає, але теж він не може бути постійно біля них. Ось така історія. Я просто вирішила, що потрібно це проговорити. Можливо, комусь, можливо, комусь буде потрібна ця інформація, щоб знали, що ну, це не просто так. Не потрібно думати, ай, та це обійде, ай, то просто там дурниця якась. Коли таке сниться неодноразово, то варто на це звернути увагу і варто до когось звернутися. Все, будьте уважні і всім успіхів!